Привіт! Сьогодні шістнадцятий день тренування в рамках програми схуднення вісім тижнів для чоловіків. Сьогодні я сам, і сьогодні я вам розповідаю про те, що ми будемо тренуватися на верхню частину тіла. Це буде силове тренування, сім вправ по п'ятдесят секунд, з відпочинком між ними десять секунд і дві хвилини відпочинок між підходами. Всього таких підходів буде три. Як ви знаєте вже по попередніх відео, я не завжди стягую три підходи. Тому побачимо, як буде сьогодні, чи витримаю я цей марафон. Власне, для самого тренування нам потрібна пляшка води, це може бути півтора або двохлітрова, або ж гантеля два-п'ять кілограм, яка, можливо, є у вас вдома. Також килимок, велике бажання, хороший настрій, бажано неповний шлунок і багато енергії для того, щоб пройти сьогоднішнє тренування.
Стаємо в планку на передпліччях і робимо ротацію. Припіднімаємо одну руку вгору, разом з нею ротація корпусу, ноги залишаються на місці, і другу руку. Піднімаємо руку на видосі, опускаємось на вдосі. В планці утримуємо живіт в тонусі, нижні ребра направляємо в напрямку до тазу. Через маківку витягуємося вперед, через п'ятки назад. Гіперекстензія. Руки в сторону, стопи лежать на підлозі, і ми піднімаємо верхню частину корпусу разом з руками. Вправу можна виконувати як на видосі, так і на вдосі. Головне відчувати, що ноги ніби тягнуться назад з ребер, а маківка виростає вперед з тазу. Постійно зберігайте видовження тіла. Наступна вправа. Руки витягуємо вперед і згинаємо під кутом дев'яносто градусів. Верхня частина спини знаходиться в розгинанні. Погляд трішки перед собою. Ми лежимо на нижніх ребрах і стараємось менше напружувати поперек і відчуваємо роботу верхньої частини спини, плечей і рук. Відтискання. Права рука е, тримає гантелю або пляшку, тим самим ми створюємо такий своєрідний дисбаланс. Ми робимо відтискання на трицепс лікті вздовж корпусу і підтягуємо обтяжування до поясу. Стараємось не розвертати таз. Зворотня планка, ноги зігнуті, стоїмо на правій руці, ліва рука зігнута під кутом дев'яносто градусів, і ми витискаємо руку вгору, опускаємо вниз, утримуючи таз і корпус стабільним. Стаємо в планку, кисті чітко під плечима, в лівій руці пляшка з водою або гантеля. Робимо відтискання на трицепс лікті вздовж корпусу і підтягуємо обтяження до поясу. Працюємо. Витискаємо пляшку вгору, лікоть вздовж корпусу, витискаємо на видосі, опускаємо вниз на вдосі. Працює трицепс. Якщо вам замало навантаження, візьміть в руку більшу вагу.